Пані Галини Довгоп'ят. Шановна пані Галино, прийміть найкращі слова вдячності за сприяння та вагомий внесок у забезпечення матеріальними засобами службового особового складу військової частини А-2245. Від щирого серця дякую вам за надану нам допомогу в такий важкий для України час. Ваш вчинок – це взірець справжнього патріотизму, відданості та гордості за свою рідну і за свій народ, свою країну та народ. Ваш внесок в справу захисту батьківщини допомагає нам якісно виконувати завдання заради миру та спокою України, зберіг не одне життя наших військовослужбовців і громадян. З повагою до вас, особистий склад військової частини А-2445 and signed, підписана командир військової частини Микола, полковник Шаповал. Я хотів би привітати пані Галину, Особисто передати листа.
Пані Галина.
Пані Галино, дозвольте вручити вам this flowers. Дякуємо вам. Я хотів також привітати пана Андрія і пані Барбару. Вручити також. Я не буду читати тут текст той самий, але maybe some words in English, because they told that this help, this assistance and provided by your family helped to save the life of our soldiers and particularly the soldiers from this military unit. Thank you very much for your assistance, Colonel Shapoval, and let me also as well to shake your hands. Thank you very much.